Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки середи сімнадцятого травня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Народні депутати говорили про проблеми внутрішньо переміщених осіб на Прикарпатті.
Більшість з людей, які зараз знаходяться в Івано-Франківську, Коломиї, у всіх інших, це вже не переселенці.
На Коломийщині оголосили збір коштів на «Валькірію» для десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Бойові крила для Едельвейса.
Не по чутках знаю ефективність його роботи.
Інтерактивну підлогу тепер має інклюзивно-ресурсний центр.
Команда нашого центру мріяла про інтерактивну підлогу. І вона в нас нарешті вже з'явилася, дякуючи громадській організації «Місія вісім два три».
У Коломиї діти демонстрували знання про Біблію та церкву.
Ви навіть не уявляєте, наскільки вони ерудовані.
Школяр з Прикарпаття створив ютуб-канал, де публікує інтерв'ю з цікавими та відомими особистостями.
Ціль мого ютуб-каналу – це розвивати український дискурс, обговорювати ідеї та доносити сенси.
Тепер про це та інше більш детально. На Коломийщині оголосили збір коштів на «Валькірію». Безпілотний авіаційний комплекс вкрай необхідний військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади та коштує понад вісімсот тисяч гривень. Долучитися фінансово закликають ініціатори збору, начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков та керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Номер картки, а також ку ар-код впродовж відео будуть на екрані. Більше реквізитів на сторінках у соцмережах фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
До нас надійшло звернення від командира десятої гірсько-штурмової бригади, що в них є потреба у безпілотному авіаційному комплексі «Валькірія». Тому ми розпочинаємо наш новий флешмоб, який буде називатися «Бойові крила для Едельвейса», в рамках якого ми плануємо зібрати кошти на цей безпілотний авіаційний комплекс військового призначення «Валькірія». Вартість його становить більше вісімсот тисяч гривень. Він буде допомагати нашим військовим вести бойові дії, координувати роботу артилерії, проводити аеророзвідку і, відповідно, допомагати наближувати нашу спільну перемогу. Цю акцію ми будемо реалізовувати разом із благодійним фондом підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми з ними вже працювали тісно і на благодійному аукціоні, і на інших заходах. Сподіваюся, що нам швидко вдасться зібрати ці кошти, бо вже ми замовили цей комплекс, тому що там велика черга, треба чекати близько двох місяців для того, щоб його придбати. Це є виробництво наше українське. Ми постараємося якнайшвидше, щоб зібрати кошти, щоб ми могли цей комплекс відправити і передати нашим бійцям десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми маємо досвід та придбання такого комплексу «Валк-один».
Ми його придбали ще минулого року. В цьому році ми зробили докупівлю ще одного літального апарату для цього комплексу і тепловізійного модуля спостереження. Не по чутках знаю ефективність його роботи. Він, крім функції розвідувальної, виконує функцію коригування артилерійського вогню. Дуже ефективний. Ми в постійному зв'язку з підрозділом, який здійснює управління цими авіаційними комплексами. Найкращі відгуки і саме лише це дуже ефективний засіб. Наші рахунки, на які ми будемо закумульовувати кошти на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», вони є в соцмережах, вони досить таки поширені, практично на нашій сторінці під кожним постом ми їх дублюємо. Всі бажаючі, хто хоче долучитися до цієї насправді важливої справи, яка надзвичайно зараз на часі буде, закликаємо бути поруч з нами, допомагати десятій гірсько-штурмовій «Едельвейс».
Проблема внутрішньо переміщених осіб після перемоги ще триватиме кілька років. На цьому наголосили представники міжфракційного об'єднання В П О України, які з робочим візитом прибули на Прикарпаття. Тут говорили про ті проблеми, з якими найчастіше зустрічаються внутрішньо переміщені особи, а ще як вирішити ці труднощі.
Об'єднання В П О України утворилося місяць тому, аби вирішувати ті проблеми, з якими стикаються органи місцевої влади та переселенці.
Завдання уряду і, і Офісу президента, і нас як депутатів — це створення умов для того, щоб В П О в лапках повертали до нормального життя. Зрозуміло, для них воно ненормальне, але все ж таки воно повинно повертатися для того, щоб люди підтримували нашу країну в будь-якому сенсі.
З початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прийняло сто п'ятдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб. Їм надавалася і надається підтримка, починаючи від забезпечення житлом, завершуючи матеріальними допомогами.
дев'яносто тисяч внутрішньопереміщених людей отримали два з половиною мільярди державної допомоги. З обласного та інших бюджетів виділено та ефективно освоєно сто вісімдесят мільйонів гривень для забезпечення проживання внутрішньопереміщених людей. В рамках програми «Прихисток» здійснено заходи на шістдесят чотири мільйони гривень, в тому числі державний бюджет дванадцять цілих одна десята мільйона гривень, благодійні організації сорок вісім цілих три десятих мільйона гривень. Компенсацію на оплату комунальних послуг здійснено в розмірі тридцять дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень. Грошова допомога для внутрішньо переміщених людей від міжнародних донорів також була достатньо суттєва – це сорок мільйонів доларів.
Народні депутати кажуть, більшості переселенців вже нікуди повертатися, відтак Прикарпаття стає для них новою домівкою.
На жаль, більшість з людей, які зараз знаходяться в Івано-Франківську, Коломиї, усіх інших, це вже не переселенці, там, да, це вже франківці.
Внутрішньо переміщені особи не мають бути тягарем для громад, в яких вони мешкають, каже народний депутат України Владлен Неклюдов. Відтак гостро постає питання, що усі переселенці мають іти працювати.
На Київщині триста тридцять тисяч, там, наприклад, от, Є переселенці, вони зареєструвалися, з них тільки один процент працює. Тобто один процент він має годувати, годувати дев'яносто дев'ять. Яке ж навантаження покладається на ці бюджети, що ми не витримаємо, країна не витримає, якщо ми не будемо приймати всі заходи.
Проблема з працевлаштуванням виникає через те, що попереднє місце переважної більшості переселенців та їхня освіта були пов'язані з гірничо-видобувною промисловістю чи металургією, і цим людям тепер потрібно перекваліфіковуватися.
У нашій області немає таких підприємств. Тому ми маємо зосередитись на тому, щоб розробляти програми для зараз прийнятий закон про освіту дорослих. Зараз багато міжнародних, міжнародних грантів, які надають можливість, щоб люди могли отримати нові навички, нові професії.
Народні депутати кажуть, від вирішення проблеми працевлаштування внутрішньо переміщених осіб виграє суспільство. Відтак готові до відкритого діалогу з органами місцевого самоврядування, аби напрацювати алгоритм дій і перетворити його у закон.
Інтерактивну підлогу тепер має інклюзивно-ресурсний центр. Працівники закладу кажуть, давно мріяли про її придбання для вихованців. Допомогли у цьому представники благодійної організації «Місія вісім два три». Окрім підлоги, вони привезли ще деякі речі. Детальніше в сюжеті.
Математика, так.
Так. О, є.
Ага. А туди. І слідуюче. Справа.
А тепер...
А я?
Місія вісім два три – це благодійна організація, заснована в Сполучених Штатах Америки, але реалізовує проєкти в Україні. Вона допомагає діткам, які мають певні проблеми чи потреби. Дуже потрібні речі її представники подарували Коломийському інклюзивно-ресурсному центру.
Команда нашого центру мріяла про інтерактивну підлогу. І вона в нас нарешті вже з'явилася, дякуючи громадській організації «Місія вісім два три». Крім цієї підлоги, нам закупили ще два кулькові басейни, закупили дуже багато дидактичного матеріалу для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та спортивний інвентар. І ми вирішили, що ми подаруємо ці басейни першому ліцеї, дев'ятому садочку, спортивний інвентар для чотирнадцятого садочка, для шостого ліцею і спортивний інвентар для восьмого ліцею, тому що саме у цих закладах дошкільної і загальної середньої освіти навчається багато дітей на інклюзивній формі навчання.
Інтерактивна підлога дуже корисною буде для діток з аутизмом, продовжує Людмила Михайлова. Але іншим вихованцям інклюзивно-ресурсного центру буде в нагоді. Вона має понад сто п'ятдесят різноманітних програм для розвитку та розваг.
Це підлога, де закачано сто шістдесят п'ять різних програм, різних вправ на увагу, сприймання, мислення, І діти, включаючи її, тобто використовуючи руки, ноги, з'єднуючи щось там детальки, роз'єднують, щось ловлять якусь комашку, виконують приклади, вона підлога співає, говорить, розумієте. Тобто для дітей, ну, це дуже круто, навіть ми дорослі з понеділка в захваті почуваємося себе як дітьми, коли працюємо з цією підлогою.
Вартість цієї інтерактивної підлоги сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Власне, її особисто приїхали подарувати засновник та президент місії вісім два три Шон Солвін і президент місії в Україні Тарас Савчук.
Все є. Дві грядки ми захистили.
Ми працюємо в Україні вже двадцять два роки, і головна мета нашої організації – це піклуватися про дітей з потребами.
So uh, we have been working here in Ukraine for twenty-two years. Ми працюємо в Україні вже двадцять два роки. And uh, the main goal of our organization is to care for needy children.
Спочатку допомагали сиротам, тепер дітям, які мають певні проблеми з соціалізацією і тим, хто постраждав від війни.
Сироти. Сироти. Mm-hmm. And uh, then we expanded, we grew our work, and we began to work with uh, socially underprivileged children, poor children.
Коли ми почули, що інклюзивно-ресурсному центру потрібна допомога, то вирішили допомогти. Сподіваємося, що наша співпраця продовжиться.
І потім
Почав з Пані Людмила звернулася до нас з проханням і написала такий проект з кошторисом, що потрібно для її центру інклюзивного. І наші спонсори, ну, вони розглянули це і, ну, дуже швидко відреагували. І тому ми зараз тут і дуже раді, що ми взяли участь в цьому проєкті. Схожий центр є в територіальній громаді села Підгайчики, тому ми плануємо щось подібне зробити для них. У нас є невеличка база, яка розташована в селі Підгайчики. І вже заплановано цього року, ну, близько п'яти таборів. Ну, в основному це будуть діти, які постраждали від війни. Ну і, можливо, декілька таборів буде для дітей-сиріт.
Інтерактивна підлога залишиться в інклюзивно-ресурсному центрі, а от інші подарунки вже в різних закладах освіти, де виховується і навчається найбільше дітей з потребами.
У нашому закладі є четверо інклюзивних дітей, троє з них є в одній групі, і ми дуже вдячні цьому благодійному фонду і Людмилі Михайловій, що вона це все зуміла організувати. Ви знаєте, для таких інклюзивних дітей це дуже потрібно, тому що ці діти є особливі наші дітки, і вони потребують особливої уваги, і, звичайно, матеріальне забезпечення ще поки що трошки у нас хромає. Але надіємося, що з допомогою ще фонду будемо будем мати ще не один такий подарунок.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гращук для подій телеканалу ен те ка.
Школяр з Прикарпаття створив ютуб-канал, де публікує інтерв'ю з цікавими і відомими особистостями. сімнадцятирічний Андрій Тихонюк з Івано-Франківська спілкується про важливі філософські та ідейні питання з українськими зірками, науковцями, спортсменами та іншими відомими особистостями. Саме таким чином, каже хлопець, розвиває україномовний ютуб. Більше про проєкт «Палата» у наступному сюжеті.
Андрій Тихонюк навчається у Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї.
Тому я дякую, надіюсь, що не погружаюся в оточення, і мені надзвичайно насправді дуже допомагає.
Пригадує, саме у навчальному закладі стартував його проєкт «Палата». На початку навчального року у десятому класі спілкувався з вчителькою правознавства і зрозумів, її погляди та життєва позиція дуже цікаві.
А є Максим, є Влад, є... А, та, ви мене...
Він хоче з нею спілкуватись та навіть записати інтерв'ю.
А, я не про...
Коли ідею вдалося втілити, продовжив спілкування з педагогами закладу у такому ж форматі.
Я хотів відкривати особистість вчителів з іншого боку, тому що всі їх бачать по одному, а я розумію, що це люди глибокі насправді, в них багато цікавого досвіду і так далі. І я хотів, власне, це робити.
Технічно допоміг втілити ідею викладач мистецтва, який працює у галузі відеозйомки. Тепер Андрієві допомагають розвивати ютуб-канал небайдужі друзі-однолітки. На каналі хлопця понад півтори тисячі підписників, є сотні й тисячі переглядів відео. Якщо спочатку брав інтерв'ю у вчителів, то тепер це українські зірки та науковці. Зокрема, гостями його інтерв'ю були соліст гурту В В Олег Скрипка, заслужена артистка України Ірма Вітовська.
Ціль мого ютуб-каналу – це розвивати український дискурс, обговорювати ідеї та доносити сенси. Тобто ми, я стараюсь домовлятися не просто з відомими людьми, а з тими людьми, які, я розумію, що можуть дати якусь корисну думку для суспільства, обговорити якісь цікаві ідеї. Тобто я стараюсь розвивати український дискурс, тому що такого контенту насправді не так багато в Ютубі, на жаль, тому що це важливі питання, і вони, якщо вони здаються, що вони не важливі, то вони просто непомітні.
Андрій зізнається, трохи складно поєднувати інтерв'ю, зйомки, монтаж з навчанням у випускному класі, адже готується до національного мультипредметного тесту.
Він подивився це інтерв'ю, а він зі мною моя програма, моя...
Однак залишати справу не планує, хоче розвивати україномовний Ютуб.
Це дуже конкурентна ніша, це дорога ніша, і е, насправді тут вже великі стандарти. От в україномовного Ютубу зараз високі стандарти вже стали після повномасштабного вторгнення. Вже має бути хороше світло, має бути хороший звук, має бути хороші камери. Тому е, це, це справді непроста ніша, але я цим займаюся, тому що мені подобається це. Я цим займаюся, тому що я бачу в цьому сенс, е, власне, в тій унікальності мого каналу. Це не просто інтерв'ю заради інтерв'ю. Інтерв'ю заради обговорити скандал чи, не знаю, якусь е, інтимне життя якоїсь відомої особистості, щоб на тому похайпувати. Е, я про якісь е, важливі речі, про обговорення тих речей, які для нас всіх є важливими, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Тому я стараюся, от, власне, цим подавати свою унікальність. Це дуже важливо зараз просувати україномовний контент, підтримувати його. Тому, якщо вас зацікавило, переходіть, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки і дякую вам за увагу.
У Коломиї діти демонстрували знання про Біблію та церкву. Вісім команд, а це вихованці парафіяльних катехитичних шкіл Коломийської єпархії Православної церкви України, взяли участь в інтелектуальній катехитичній вікторині «Об'єднані Богом». Захід організували представники єпархіального відділу у справах сім'ї, молоді та катехизації за підтримки єпархіального відділу взаємодії з навчально-освітніми та виховними закладами.
Щоб взяти участь у четвертій інтелектуальній вікторині «Об'єднані Богом», до Коломиї приїхали представники катехитичних шкіл Коломийської єпархії. Діти з Ковалівки, Яворова, Криворівні, Чорнятина, Великого Ключева, Торговиця, Шепіту та Коломиї зібралися, щоб позмагатися за головний трофей – Кубок християнської вікторини «Об'єднані Богом».
Ручної роботи кубок, майстри зліпили з глини тарілку, в якій діти тримаються ніби попід руку, знаєте, як в аркані гуцульському, ніби танцюється така об'єднана молодь нашої єпархії навколо Слова Божого, навколо Біблії.
Запитання для дітей готував єпископ Коломийський Косівський Юліан. До початку вікторини ніхто з учасників і не здогадувався, які завдання на них чекають.
Вручаю запечатаний конверт з запитаннями. Ми бажаємо всім успіху.
І катехитична вікторина для того, щоб популяризувати Слово Боже. Ви навіть не уявляєте, наскільки вони ерудовані, наскільки вони захоплені, зацікавлені. Так що у нас інколи складні питання, які ми підготували, вони вважаються для них дуже легкими.
Учасники вікторини – це хлопці і дівчата, яким від семи до чотирнадцяти років, вони кажуть, до інтелектуально-християнських перегонів наполегливо готувалися, щоб гідно представити свою катехитичну школу.
Мене готував мій священник і моя вчителька. Я хочу показати, як, як вони нас гарно навчили і всяке таке. Мені це цікаво, тому що Слово Боже для мене буде завжди важливе.
Довго готувалися. У нас у команді всі добре знають християнську етику.
Прошу зосередитись. Хто з людей помер, але не народився? Час. І це правильна відповідь, звичайно, Адам.
За своїх команду «Райські яблучка» храму Різдва Пресвятої Богородиці села Криворівня Верховинського благочиння активно вболіває отець Іван Рибарук. Каже, саме у такому форматі, ігровому, дітям потрібно подавати інформацію про Бога.
Я думаю, що це єдиний формат, який справді сприймається.
Йосип, той, що син Якова, перебував у в'язниці.
Тобто діти граються, а гра – це найсерйозніша справа, яка може бути.
Час.
До слова, відповідали на запитання вікторини не лише офіційні учасники, але й глядачі у залі, ба більше, за кожну правильну відповідь отримували пам'ятні подарунки від членів журі, якщо команди не відповідали на питання. Після напруженої інтелектуальної боротьби перемогу здобули представники команди «Діти Божі» Коломийського кафедрального собору Преображення Господнього.
У нас гуцулів. У Коломийському музеї писанкового розпису презентували оповідь гуцулки про гуцулів. До зібрання прозових творів увійшли сім книг авторки, шість опублікованих та одна нова. Захід відвідали й наші журналісти.
Письменниця та перекладачка німецькомовної художньої літератури Люба Параскевія Стриданюк народилася в гуцульському селі Замагора, що на Верховинщині. Навчалася у Львівському університеті імені Івана Франка і досі мешкає у Львові та багато подорожує. Але коріння тримають міцно, так розповідає про авторку збірки прозових творів «У нас гуцулів» докторка філологічних наук і модераторка презентації книги Наталія Мочернюк.
Це дуже потужна авторка, яка представляє Гуцульщину. І не Гуцульщина і просто ем, робить її популярною, а вона великою мірою завдяки своєму письменницькому хистові робить популярною Гуцульщину.
Письменниця водночас стає героїною власної історії, яку розповідає емоційно, лірично, але максимально об'єктивно. Власне вміння на тлі гуцульського тексту розповісти багато й про себе, свою самоідентифікацію гранично щиро та відверто – це і є основною особливістю тексту, вважає Наталія Мочернюк.
Це почалося з першого твору її «У нас гуцулів». Я би хотіла, щоб якомога більше читачів цей твір прочитали, навіть з нього починали читати, бо, можливо, Люби Параскеви Стринадюк як письменниці не відбулося би, якби не було того першого тексту, де вона себе проговорила, причому проговорила в таких різних моментах, які здаються дражливими, і не кожна людина наважувалася би сказати про це публічно.
В книзі українська літературна мова мистецько поєднана з гуцульським діалектом. Окрім того, навіть уже опублікованих текстах читач знайде нові доповнення, додає модераторка.
Під однією обкладинкою зібрано багато її творів, навіть така дитяча книжечка «Вівчерики», яка в неї є, вона так само увійшла у цю збірку. Про Гуцульщину, як ми знаємо, дуже багато письменників писало і пише. Це, можна сказати, не, не модна тема, а така, яка тривалий час викликає інтерес. Мені здається, коли письменник от має оцю відкритість, щирість, справді, це справжній письменник.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.
Благодійний аукціон та концерт відбудуться у Коломиї двадцять першого травня. Підтримати українських захисників можуть усі охочі. Під час заходу знані коломийські митці розфарбовуватимуть використану зброю. Потім ці твори можна буде придбати і таким чином допомогти самохідному артилерійському дивізіону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Окрім цього, відбуватиметься аукціон творів художників, які митці створили під час пленеру в межах фестивалю «Писанка», який відбувався напередодні. Тож захід відбудеться біля Народного дому в неділю двадцять першого травня, початок о тринадцятій тридцять.
двадцять першого травня о тринадцятій тридцять у нас буде благодійний аукціон-концерт, приурочений Дню Героїв. Ідейником цієї акції є Геннадій Романюк своєю громадською організацією Палац культури та мистецтв «Народний дім» і волонтерський центр «Нескорена нація». Саме тут буде відбуватися аукціон з предметів військових, тубуси від зброї. І цю е, використану зброю будуть розмальовувати наші художники. І саме отакі витвори мистецтв будуть е, на аукціон пропоновані, і за ці кошти е, буде, будуть закуплені «Мавік три» і ремонт автомобілів, які закупили громадські організації. В цій акції будуть творчі колективи брати участь, це Палацу культури та мистецтв і центрів культурних послуг. Цією акцією ми хочемо показати, що Що ми не є войовничий народ. Навіть з таких войовничих предметів ми можемо зробити витвір мистецтва. Також я хочу запросити коломиян, хто хоче взяти участь. Тут буде ярмарок, продаж продуктів харчування, випічка, різних смаколиків, виробів, вишиванок. Хто хоче доєднатися до цієї акції, запрошую приносити в Палац культури та мистецтв «Народний дім».
У Коломиї безкоштовно мірятимуть тиск і цукор, вакцинуватимуть і робитимуть тести на ковід, гепатити та ВІЛ. дев'ятнадцятого травня о десятій годині біля Коломийської ратуші відбудеться акція «День здоров'я». Медики безкоштовно консультуватимуть мешканців. Можна буде виміряти артеріальний тиск та цукор в крові, зробити швидкі тести на ковід дев'ятнадцять, гепатити Б, С та ВІЛ-СНІД, а також провакцинуватися від ковід дев'ятнадцять, правцю, дифтерії. Виїзну акцію організовує обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Отож, п'ятниця, дев'ятнадцяте травня, початок акції о десятій годині біля ратуші. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті на офіційному сайті телеканалу ен те ка та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!